Слава Україні, друзі! В цьому відео я покажу вам рай на землі. Тут можна додати багато кліше. Найвище озеро в Україні Бребенескул, найвищий масив в Карпатах Чорногора, найзнаменитіші скелі Шпиці, найнижчий двохтисячник Ребра, весь час бачиш найвищу гору в Україні Говерлу. Одна з основних цілей нашого походу – зробити фотосесію в етностилі на найвищому озері в українських Карпатах, куди йти потрібно з будь-якої сторони нашої області як мінімум десять кілометрів. Зі сторони Закарпаття трішки ближче, але зараз там в зв'язку з нападом росіян прикордонна зона. Фотосети в таких віддалених місцях проводити в рази складніше, ніж десь біля цивілізації, куди можна під'їхати машиною. Одяг, аксесуари та техніку прийшлось нести до верху, але мені завжди приємно понести більше заради великої цілі. До речі, про великі цілі, вкотре закликаю вас донатити в фонд Стерненка, щоб хоча б якось бути причетним до наближення нашої перемоги. Я вже маю традицію років десять підряд ночувати на озері Бребенескул, і фотосети колись вже тут були, але от традиційний гуцульський одяг сюди ще ніколи не виносив. Насолодившись вдосталь озером, ми пішли далі масивом Чорногори, але цього разу не райштоком, а вийшли на саму вершину шостого за висотою двохтисячника Ребра. Яка ж кремезна та сувора наша Чорногора, і водночас заворожуюча та неповторима. На масив Чорногори цього разу ми йшли, звісно ж, через полонину Маршевська. Як на мене, це найприємніший та найшвидший маршрут на Шпиці. А до озера звідти рукою подати, якихось три кілометри по хребту. Ти побачиш, також в цьому відео ти побачиш ностальгію за фрірайдом на Чорногорі, а саме на шпицях та ребрах. Кожен зимовий день з лижами в цих місцях закарбовується в пам'ять назавжди. З'їхавши зі шпиць чи ребер, усвідомлюєш, що чорні траси в Буковелі створені для дітей та початківців. Тут зовсім інший рівень, від скелі до скелі шість-сім метрів. На відео ви бачите, як їхав між шпицями Макс Малецький та Богдан Фаштрига.
Машину ми залишили, бачите, на такій парковці три кілометри перед Заросляком.
Мені здається, що друга найбільша проблема, яка тут присутня на Заросляку стабільно, це те, що всі піднімаються виключно на Говерлу. Реально, дев'яносто дев'ять відсотків туристів приїжджають, які ніде не були, і хочуть вийти саме на неї. Я ж навпаки принципово на Говерлу взагалі не ходжу. А якщо це буде навіть організація якоїсь екскурсії, то хіба при якихось неймовірно, неймовірно особливих обставинах. Але що вам хочу сказати, що є місця набагато красивіші, на які можна піти також з Заросляка. Зустріли тут зразу отруйну рослину, яка називається купина. Закликаю всіх, хто побачить рослину та такі червоні ягідки, їх краще не їжте, бо вони не просто отруйні, а дуже отруйні. З цієї сторони особливий вигляд на Чорногору. В першу чергу на Говерлу, а далі ми бачимо, бачимо гору Брецьку. Ліс тут ніхто не рубав ніколи, оскільки ми в національному карпатському парку. Проте подивіться, ділянка десь триста на триста, напевно, де всі дерева повалені. Скоріш за все, що тут побутує шкідник, який руйнує саме корені дерев. Ймовірно, що весь ліс за декілька років буде таким. Якщо сто відсотків. Знаєте, що я вам скажу, друзі? Минулий раз, як я тут був, було набагато менше сухих дерев. Улюблений чай Іван-чай. Але що хотілося б, так це його перейменувати. Чи знаєте ви, друзі, що саме Іван-чай назвали в честь російського царя Івана Грозного, який дуже любив цей чай? Ну а вдалині там видніється метеостанція під горою Пожежельська. Сайт ер пе п'ять. Ну а щодо сухого лісу, то треба з цим щось робити. Чи то в мене якась дивна уява, чи я на кожному другому корені або ж камені бачу якусь тварину. Що бачите ви на цій частині дерева? Напишіть в коментарях, друзі. Така от маленька річечка може натворити такої біди, коли повінь, що в це важко повірити. Вона може піднятися і на три метри, розірвати як береги, так і стежки поруч. І неочікувано кущ дикої червоної горобини. Уявляєте, які вітри тут бувають, що таке дерево може вирвати.
От ми вже й дійшли до полонини Маришевська. На самій полонині проходжу з двох сторін реально немов би джунглі. Трава та малина вже вище мене з усіх сторін. Добре, що тут хоча б ходять якісь люди, бо вже ця стежка могла б давним-давно повністю зарости цими хащами та малинниками. Проте дуже люблю тут ходити осінню, коли можна поїдати малину з усіх сторін. Правіше Гомул, гора, на яку мало хто підіймається. Ну а лівіше вже частина масиву, масиву Шпиць. Ну а там гора. Колись була тут полонина, вся травичка поїдалася маржинкою. А зараз, бачите, від полонини залишилося хіба що дерев'яне корито, вже майже знищене, звідки колись корови пили воду. А зараз ми проходимо по ньому, щоб не стати в болото.
Ну, вже якось все одно, чи я в нього стану, чи ні.
Сьогодні якийсь день химер, химерних коренів. Вічна пам'ять воїнам УПА. Саме тут, на підйомі на шпиці, є пам'ятний знак та хрест. Тут загинули колись воїни УПА Будзинович з псевдом Жук і невідомий воїн сотні Палія. Слава героям, які що колись віддавали життя за нашу незалежність, що тепер віддають. Неочікувано підійшла до нас подружка. Вирішила корова скласти нам компанію. Обходить нас прям з усіх сторін. Корова. Гарна, гарна. На-на-на, не бійся, не бійся. Гарна.
Вона буде довольна.
Гарна, бачите, погодували корову хлібом. Тепер вона хоче ще. Хоче ще. От ми вже і в заростях альпійської сосни карликової. Або ж лелечу, або ж жарапу. В різних селах називають цю рослину по-різному, але факт в тому, що вона росте як джунглі, кущами. Якщо не прорізати, то крізь неї просто неможливо проходити. Таким чином відбувається проходження альпійської сосни. Як бачите, вона вища за мене метра на два. Ну, я думаю, вона максимум росте метрів до чотирьох. Але як бачите, вона вже доволі таки стара. Росте вона тут може і сотні років. І я зустрічав не на шпицях, а на великих кізлах взагалі альпійку, яка може мати і тисячу років. Дуже грубий стовбур.
Не знаю, чи вам відомо, друзі, але саме з такої альпійської сосни всюди в світі виготовляють ефірні масла. І в нас колись був завод по виготовленню ефірних масел з альпійки під Хом'яком і під Маришевською тут. Але був той завод та існував ще за сивої давнини, за Австрії та за Польщі сто років тому. Десь там під горою Гомул. Місцями зустрічається таке болото. Обходити його не так зручно.
Ну то добре.
Ціле поле, поле дзвіночків. А перед нами вже відкривається частинка Чорногори. Відкривається за Гомулом. Справа Говерла. Справа відкрилася від Пожижевської метеостанції. Ну а там внизу великі кізли. Дуже люблю той масив. Нарешті ми дійшли до нашої української карпатської казки. Місця, які нічим не можна порівняти. Шпиці. За легендою, саме тут заховали Олексу Довбуша перед його смертю. Хоч теж на велику. Доброго дня вам.
Все, наступного разу на шпиці пішки не піду, поїду на велосипеді. А насправді ж, друзі, це дуже складно, неймовірно, яка праця виїхати сюди на велосипеді, тому що половину дороги той велосипед приходиться нести на собі.
Недавно тут був каменепад, до речі. От він. Камінь дракона або скеля дракона. Саме тут я в дві тисячі двадцятому році з'їжджав на лижах.
Наступного разу заночуємо на шпицях, щоб побачити нарешті перші промені сонця саме там, на них, бо від озера Бребенескул кожного разу не встигаємо вийти наверх, а сонечко вже сходить. А це ж таймлапс заходу ясного сонечка на шпицях перед тим, як ми зійдемо до озера.
Ну, ми туди підемо за кедром з тобою. Спустилися ближче до цих велетнів. Не можу описати емоціями, наскільки я люблю ці місця, друзі. Які ж неймовірні Карпати. Знаєте, коли я почав ходити на шпиці років п'ятнадцять тому, то <laughs> я сюди приходив, і тут не було нікого. Були найменш відомі місця, популярні тільки серед фанатів гір. Зараз же сюди приходиш і майже як Говерла, сотні людей. І це не зовсім мене тішить. Проте це вже як традиція кожного року приходити та ночувати на озері Бребенескул.
Ці всі відео були зняті ще в дві тисячі двадцятому році. Тоді нам найбільше пощастило з сонечком, оскільки повністю ясне небо і взагалі без вітру цілий день зустрічається зимою на Чорногорі, ну дуже рідко, я думаю, раз на два тижні, а то й раз на місяць. А тут нам пощастило потрапити на два таких дня підряд. Хоча про яку зиму я говорю, якщо то був вже кінець квітня та початок травня. Проте покрив снігу там все одно був більше метра заввишки. Вперше, коли мені доводилось там з'їжджати, відчуття були моторошні. Але такі речі ти запам'ятовуєш на все життя.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange.
Красиве місце, і що цікаво, що це є воєнний окоп, точніше навіть бункер часів Першої світової війни. А за ним От ми вже й під ребрами. Подивіться, які над нами чорні хмари. Аби тільки нас не накрило зараз грозою. Там гора Бребенескул правіше. А то наш будемо тумляти. Ми дійшли до вечірнього озера Бребенескул. Наметів тут, як завжди, дуже багато. Перша локація нашого фотосету в горах – озеро Бребенескул. Явно затемнено, дуже гарно. Обернись тепер.
Обійшли це чарівне озеро з усіх сторін в пошуках цікавих ракурсів. Сонце в обід вже не таке лагідне, як зранку, тому й приходиться шукати місця, де світло буде падати правильно, не пересвічуючи обличчя та одяг. В будь-якій фотосесії найголовніше – це світло. Ніколи не знаєш, як поведуть себе хмари, тому в ідеалі на такі фотосесії брати з собою спалах і декілька асистентів з рефлекторами.
Плавати тут не можна, до речі, але ми не плаваємо. Виключно зайшли так для фотосесії.
За годину нашого фотосету до озера зійшлося набагато більше людей, тому ми вирішили продовжити вже на скелях поруч, з виглядом на Гутин-Томнатик.
До речі, ці отвори на такій от локації. А у нас тут продовжується фотосет. Щойно тільки зауважив, тут біля озера Бребенескул дуже цікаві такі отвори в каменях. Ну, я переконаний, що це теж місце сили. Як і кожен з двохтисячників Чорногори, як і Шпиці. Подивіться, а тут ще цікавіших два отвори. Видно, що реально вони видовбані. Інакше як вони могли утворитися? Дивіться, тут один і такого самого плану. Неймовірно красиве місце. Обережно, ой, не падай. Це ж треба. От вам, які жертви іноді приходиться йти, на які жертви. А зараз ми в пошуках наступної локації на нашій фотосесії. Знайшли наступну локацію. З виглядом на Гутин-Томнатик. От вам і альпійка. Іноді й на фотосетах приходиться нею проходити.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Що, під час фотосету, зовсім не стараючись, випадково знайшов цей презент від Горганів.
But all will be okay. I move on each and every day.
Зараз почитаємо.
Подарунок я отримав через тиждень новою поштою. Міні-рушник для походів, пластмасову розкладну чашку, ложку-вилку та гермомішок на шість літрів. Такі неймовірні місця, як озеро Бребенескул, мають бути під охороною. Я вже сюди ходжу не перший рік і дуже люблю це озеро, але цього разу просто накипіло. Багато людей палять альпійську сосну, лелич або жереб, як називають місцеві. Та карликова кущова сосна занесена до Червоної книги України, а за останні роки її тут стало набагато менше. Наступна проблема – це сміття. Можна його побачити тепер навіть в самому озері. Якщо за такими місцями не буде в нас ніякого контролю, то з озера можуть зробити люди болото. Дуже цього б не хотілося.
І так само палить лелич.
Озеро назвали в честь гори Бребенескул висотою дві тисячі тридцять шість метрів, другого за висотою двохтисячника України, але саме ж озеро знаходиться набагато ближче до ще одного двохтисячника Гутин-Томнатик, який в свою чергу є п'ятим за висотою двохтисячником України висотою дві тисячі шістнадцять метрів.
Прощаємося цього разу з озером Бребенескул. Переконаний, що зовсім скоро сюди повернуся. Дуже люблю це місце. Тут я наповнююсь якоюсь життєвою енергією, щоб рухатись далі. Цю поляну дзвоників я не міг не відзняти. А от і арніка гірська. Ну а це вже відцвівша сон трава. Як цвіте карпатський лопух. До речі, неймовірно лікарська рослина.
На відео видно три двохтисячника. Зліва Бребенескул, посередині вдалині Піп Іван або Попайван, а справа Гутин-Томнатик.
І звіробій тут можна зустріти, як не дивно. Останній, напевно, погляд на це озеро в цьому місяці. Мені одразу відкрилися славетні мармароси. І за ними вже Румунія. Ну а наша Чорна Гора на долоні. Гарно виглядає Кознецька. Така скеляста, скеляста. Аж хотілося б сюди піти.
Звернули до гори Ребра, найнижчого двохтисячника в Україні висотою дві тисячі один метр. Більшість людей його оминає стороною, хоча гора та скелі під нею мають щось особливе. Вражає велич тих скель, немов ребра дракона, які тягнуться з самої вершини донизу метрів на п'ятсот, а то й більше, майже вертикально. З гори Ребра ми теж катали колись на лижах. Захотілося й тут відчути ностальгію, як і на шпицях. На одну секундочку замріявся про зиму, як би це не звучало дивно. Фрірайд на ребрах можна, звісно ж, порівняти в першу чергу з шпицями, проте тут ще стрімкіший кут і далі летіти вниз. Як на мій суб'єктивний погляд, тут з'їжджати ще екстремальніше. В той день в мене заглючив коптер, і вдалося тільки зняти, як їде одна людина, і то неповноцінно. Надіюся, що цієї зими вдасться надолужити та катнути вже по фрірайду з кожної вершини Чорногори і відзняти це на квадрокоптер вже як слід в хорошу погоду. Але на це насправді потрібно буде потратити як мінімум місяць зими. Маленьке озеро. От і наші ребра. Зараз я на самій вершині. А тим часом залишаємо позаду кремезні ребра.
Перед самими шпицями щось дуже схоже на бункер. Подивіться. Це все дуже на самих шпицях. Повністю йде, подивіться. От ціла лінія, яка веде зараз однозначно до одного з бункерів. І ще один бункер на фоні якийсь. Що ж, вчора я не зауважив, саме тут і був той каменепад, який нещодавно гуляв у відео на Фейсбуці, бачите? А так кожного року шпиці стають все меншими і меншими, і каміння летить на них. Круто. Ну як можна ці шпиці не любити? Дивіться, глухарь пташка. Назад вирішили піти якоюсь нижньою стежкою. Чесно, стежки тут немає, тому рішення було так собі.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.